Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в АТБ і поглянемо з вами на солоденьке, на чай та каву. Всім приємного перегляду. Печиво до чаю з ароматом пряженого молока від своєї лінії 190 грамів 15,90. Ось таке печиво Джулія з ароматом пряженого молока, пакування 300 грамів 37,90. Печиво тет-а-тет з начинкою з згущеним молоком і начинка полуничка та вершки. Ой, 75 грамів пакування, 11 гривень. Знижка на ось такі прянички малюк від своєї лінії 300 грамів пакування 25,20. Молочні прянички 27,90. І прянички від своєї лінії з начинкою, з згущеним молоком від своєї лінії 300 грамів пакування 32 гривні. А це вже печиво для власників картки АТБ. Родзинка здобне від своєї лінії 46 гривень 8 копійок. І ось таке ще печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії 250 грамів пакування 40 гривень 76 копійок. Печиво Конті, сендвіч з начинкою, з ароматом молока 100 грамів в упаковці 20 гривень 60 копійок. Печиво здобне лавіта з начинкою вишні та апельсина. В упаковці 420 грамів 79,90. Печиво Мілка вкрите молочним шоколадом 40 грамів пакування 20 гривень 70 копійок. Печиво їжачки, солона карамель та горішки у молочному шоколаді 140 грамів в упаковці 52 гривні 50 копійок. Печиво Марія з кокосом 150 грамів в упаковці 16,90. І ось таке печиво до чаю та кави з кокосом 220 грамів в упаковці 26,90. Тістечко бісквітне з молочною начинкою 270 грамів пакування 54 гривні для власників картки АТБ. Батончик Конті, бісквітний брауні, дуже-дуже смачненький, 11,20. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з молочною начинкою, шоколадною начинкою і бананово-йогуртовою начинкою 150 грамів в упаковці 54,50 в одну ціну. Кекс, молочний шоколад і вишнева начинка 180 грамів пакування 69,90. Рулет бісквітний від своєї лінії молоко 175 грамів Цукерки желейні Ямі-Гамі з різними смаками, 70 грамів пакування, 18,90 в одну ціну. Зефір Жако класичний, 6 штук в упаковці, 56,70. І ось такий ще зефір з ароматом крем-брюле, 50 гривень 80 копійок. Знижка на цукерочки «Ромашка» класична від своєї лінії, вагова 148,90, ціна за кілограм. Халва від своєї лінії ванільна, вагова 135 гривень, ціна за кілограм. І ще ось така халва теж вагова зі смаком малинки, какао, м'яти і кави. Так, різні смаки, ціна 166,40, ціна за кілограм. Знижка на цукерки «Шарм», солодкий мікс, теж вагові, 265,90, ціна за кілограм. Цукерочки вагові зі смаком полунички, теж вагові, 186. Вафельні батончики зі смаком шоколаду, вагові, 156,50. Знижка на вафлі від своєї лінії міні Артек, вагові, 118,80. Знижка ще на вагові цукерочки віночок в глазурі 155 гривень. Знижка на цукерки від Делюкс «Морські скарби» 250 грамів в упаковці 159,90. Вафельні кульки з кокосовою кремовою начинкою 120 грамів в упаковці 59,90. Знижка на цукерочки «Пташине молоко» від своєї лінії 240 грамів пакування 124,50. Батончик «Ліон» 40 грамів 19,50. Батончики від Рошен з різними начинками 19,90. І далі з вами поглянемо знижки на чай. Чай «Каркаде» квітковий 80 грамів пакування 32 гривні 20 копійок. Чай чорний заварний «Розумний вибір» 180 грамів пакування 45 гривень. Чай від своєї лінії заварний з додаванням суміші плодів та ягід 50 грамів в упаковці 45.
Чай чорний Мономах. Пелюстки квітів та ароматів тропічних фруктів 80 грамів в упаковці 64,60. Чай чорний Алаказей в пакетиках 25 пакетиків 27,50. Чай Алаказей заварний чорний 180 грамів пакування 71 гривня 50 копійок. Чай чорний в пакетиках Тіавей 100 пакетиків в упаковці 51 гривня. Чай Тіавей в пакетиках з ароматом бергамота 40 пакетиків 24 гривні 50 копійок. І чай чорний теж в пакетиках 14,30. Чай в пакетиках Батік чорний 25 пакетиків 44 гривні 40 копійок. Батік гранульований, заварний 110 грамів упаковці 49,70. Чай зелений, альпійський букет 27 пакетиків 51 гривня 60 копійок. Чай лаварен чорний з ароматом бергамота в пакетиках і зелений 41 гривня 70 копійок в одну ціну. Знижка ще на ось такий чай в пакетиках 20 пакетиків, м'ята і ромашка 11,80. Чай чорний, гранульований, заварний 180 грамів пакування 48,50. Знижка на каву розчинну сублімовану від своєї лінії Gold Original 200 грамів в упаковці 185. Кава розчинна сублімована Gold Original від своєї лінії 100 грамів вже пакування 107 гривень. Ось така кава розчинна гранульована 100 грамів пакування, розумний вибір 99,90. Манюнька ось така Якобс, розчинна сублімована кава 20 грамів в упаковці 49,90. Нескафе Gold, кава розчинна сублімована 280 грамів пакування 148,80. Знижка на каву мелену, чорна карта арабіка 230 грамів в упаковці 149,80. Кава зі Львова, ірландський крем 225 грамів пакування 206,90. Кава Форт мелена 225 грамів в упаковці 146,90. Знижка на напій Галка ранок 100 грамів в упаковці 31 гривня 50 копійок. На цикорій, на жаль, знижок немає.
Кава мелена Еліс Ексклюзив 250 грамів пакування 186,90. Еліс мелена кава 500 грамів вже пакування 319,90. Знижка на каву Делюкс мелену 250 грамів пакування 159,90. І кава мелена Делюкс 100 грамів вже пакування 77 гривень. Кава мелена Делюкс Арабіка 500 грамів пакування 309,90. І знижка на каву в зернах від Делюкс пакування 1 кг 595 гривень. І далі з вами поглянемо знижки на морозиво. Великий стакан від своєї лінії. Пакування 85 грамів 19,50. Ескімо ласунка ванільно-фісташкове 85 грамів пакування 22 гривні 90 копійок. Монако черничний чизкейк 100 грамів пакування 26,50. Знижка на факел полуничний від своєї лінії 90 грамів пакування 19,90. І знижка на ось таке морозиво Лав 31 гривня. Ласка, смак груша і дорблю 115 грамів 22 гривні 50 копійок. Магнат, малиновий чизкейк і магнат манго і апельсин 500 грамів пакування 91 гривня 90 копійок. Лакомий пломбір в глазурі пакування 100 грамів 21 гривня 90 копійок.